Майже на кожному кроці ямки, і тут взагалі немає ніякого орієнтира, хіба що стіни закладів. Тільки таким чином можна орієнтуватися, а так це взагалі дуже складно.
З бруківкою взагалі дуже погано, так як вона йде дуже рідка, вона вже роздовбана, плюс це нерівності. І, в принципі, я ще, якщо я, то я ще більш-менш можу по неї рухатися. Якщо людина там на двох протезах, то їй набагато важче, а на возику взагалі нереально.
Відповідно до законодавства, бізнес і так зобов'язаний облаштувати свої об'єкти під безбар'єрність, але ми закликаємо більше тут до партнерства.